Галина Степанівна, тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року народжена, уродженка Полтавської області. Де-то в сороковому році приблизно батько переїхав з сім'єю у Миколаївську область, село Степанівка, яке знаходиться у, недалеко від Інгулки, де-то кілометрів вісім, може дев'ять. І ми там поселилися в крайній хаті. Коли почалася війна, я ще добре не пам'ятаю так, ну ми були маленькі і завжди коло плотні збиралися, там гуляли, все дітлахи села Степанівка. Почули від мужиків, що війна. Ми не знали цього слова навіть. І почали бігати по вулиці, кричати «Війна, війна, війна». Ну, а потім уже нам роз'яснили і вдома, і так ми чули, що війна – це страшна справа. Ой, коли, від, коли наступали німці, вони через наше маленьке село Степанівку не проходили. Я їх не, не пам'ятаю і не бачила. А от коли вони відступали, тоді я вже пам'ятаю добре. Я пам'ятаю, йшла додому. Гуляли ми з дітлахами, я йшла додому. Німці стояли у нас повен двір, я злякалася, бо вже знала, що це страшна справа, ця війна, і німці страшні, бо вбивають людей. Я почала тікати, а німець мотоциклом їхав, почав ганятися за мною. Я злякалась, звичайно, побігла в плавню, він за мною. Ну він їхав так, що він мене не доганяв, тільки лякав. Я забігла в двір, німці греготали, стояли, я забігла в сіни, серце чуть не вискочило. Це я так перший раз побачила німців. Перший раз. О, взагалі-то на Степановці люди були дуже дружні якось, і не цей. Так що десь приблизно восени тисяча дев'ятсот сорок третього року до нас у двір заїхала така підвода маленька, і на підводі сиділо двоє, чоловік і жінка. Ну, вони не були, звичайно, чоловік і жінка, вони просто були подпольщики. Приїхали, батько сказав, о, родичі приїхали, бо він уже знав, він вже ждав цих людей. О, і мій брат і батько зустріли їх. Старший брат мій ще дуже давно, ще з самого початку війни був на фронті, тому що він двадцять другого року народження, а другий брат двадцять п'ятого року народження у грудні, то він не попав на фронт, він учився в Ромнах. А потім, коли почалась війна, навчання прекратилося, і він пішки прийшов додому. І якраз коли до нас приїхали під, під, підпільщики, подпольщики, ми говорили, і якраз він був вдома, батько вдома, ну, сприйняли це як родичі, а в селі, откуда вони знали наших родичів, якщо батько приїхав у сороковому році приблизно, то так і думали, що це родичі.
От, а потім вони розгорнули підпільну діяльність. Е, Брав участь мій брат. Батька вони не посвящали в цю справу, но коли вони працювали із своєю рацією, то він виходив за хату, там ходив, хата крайня була, і він ходив там поза хатою. А нас із сестричкою з меншою, з Ніною, е, висилав на двір, щоб ми гуляли і казали, якщо хтось-небудь чужий буде йти, ви немедленно тікайте, чи кричіть, чи як тікайте, бо вони можуть вас забрати. Откуда ми знали, ми не боялись, правда, ну ніхто ніколи не приходив, мене ні раз не закричали. От. Е, коні вони поставили у колхозній конюшні. О, про цю справу знав староста села, його прізвище Попов, но я, на жаль, була мала, не знаю, як його звуть. Ну, Попов у нас на Степановці був один. Він теж знав цю справу, але він не видав цих людей, не видав. І ніхто з села не видав, що якісь люди появилися, вони ночами, вони днем слухали рацію, приймали якісь відомості. Це вже мені брат після війни все розказував, бо м, коли він прийшов уже із армії в п'ятдесят другому році. Е, Бо ми ж малі були, откуда ми там знали, що вони там робили. А потім вночі там е, явка була у Інгулки, там, мабуть, спеціальні люди були, які це все приймали. І вони їздили на конях верхи в Інгулку е, вночі, а потім е, приїжджали і лягали спокійно спати. Німців у нас тоді було небагато, коменданта в нас у селі не було, тільки староста, я ж кажу, і два поліцаї. Ну, не поліцаї, не староста, до їх ніякої е, такої не проявили цікавості. І так вони були, аж е, коли прийшли червоні, тоді викопали на городі рацію і забрали їх. Но перед цим у нас у дворі стояв великий-великий такий котел мощний на каміннях. Німці половили у сусідів, і не тільки в сусідів, я не знаю, скільки там курей, і заставили людей, зігнали с- е, таких взрослих людей, щоб вони скубли цих курей, розчиняли і варили собі бульйон. Наша сусідка Катька, ну і тоді була вона вже дівка була, я не знаю, скільки їй було тоді го- років. Е, ну, ми крутилися і бачили, що вона зробила. Вона одну курицю кинула в котел нерозчинену разом з кишками. А один німець замітив, погнався за нею. Ну, вона дурна, утекла від його на горіще. А на горіщі був мій батько, ховався, е, подпольщик ховався, і ховався мій брат. От вони їх і зняли. А подпольщиця, так, про яку я вам говорила, вона навчила мою сестричку меншеньку, їй було три рочки, е, говорить на неї мама, тому що в нас мами ж не було, ми були сиротами.
Ніна на неї казала мама, так що вони на неї не звертали, німці на неї не звертали уваги, так само, як і на других людей, які е, розчиняли курей. А коли вже зняли з горіща цих трьох, подпольщик, брата і батька, отоді німець визвав, вирвав револьвер і до їх. Оця Женя, подпольщиця Женя, вона називалася. Насправді Маруся, це вже брат узнав після війни, коли розшукував їх. Е, підбігла до цього німця, щось бистро-бистро, як по-нашому, то белькотала. Ну, ми ж не знаємо, що вона там казала їм. Він опустив револьвер, сказав другим німцям і погнали їх у сараї. Там за селом були сараї, погнали їх у сараї. Там вони були. А потім її узяли за переводчика у німецький штаб. Вона ж не хотіла, ну а що ж вона вже, це Катька таке наробила своїм тим, що вона втекла. М. А її взяли на переводчика, а її чоловіка, він, е, другого подпольщика, прив'язали до підводи, щоб він йшов, вона на підводі, а він йшов пішки за підводою. Потім він витягнув із е, кармана якийсь документ, показав німцям, і вони век-век одіслали його. Ми дуже раді були, бо ми ж самі сироти осталися. Старшій сестрі було чотирнадцять років, і ми маленькі із Ніною. І вдруг вертається мужик, до якого ми вже дуже привикли. То що ще з сорок третього року, з осені, а це ж вже скільки пройшло, вже півроку б точно пройшло. Ми раді були. Ну він, правда, Зої, старшій сестрі, сказав, що е, я показав йому документ, що у, у мене заразна хвороба. А вони цієї хвороби бояться. Яка хвороба, я не знаю, ми не уточняли, звісно. От. Німці були такі, е, не дуже вони такі дружелюбні, ну і зла в селі не робили, ото тільки що за мною поганялися. Но е, коли вони заходили в хату спать, за- натаскали соломи, вони не вміщалися ж на кроватях, вони спали покотом на землі. Поросятко в нас було, бігало на дворі, ховалося від їх, но ночі приходило, залазило в плиту. А на печі ми завжди сиділи, вони нас не пускали з печі, і з нами сидів сусідський хлопчик Василь. Той Василь грався, грався, грався патроном, а патронів було скрізь багато. І нечаянно той патрон упав на плиту. Німець побачив. Побачив німець і з собакою нас на... нацькував на піч. Правда, обійшлось хорошо. Він на поводку собаку держав, налякав, в общем, і все. От, так, е, тоді вже коли Женю забрали, аж на передову десь у Гурівку, там, не знаю, якісь стояли, навірно, німці там. Е, Вона на другий день вдосвіта прийшла Пішки, аж з Гурівки. Причому вона була у шитих валянок без галош, і ті прорвалися, вона прийшла босими ногами, холодно було. Ну, ми такі раді були, що це ж іще прийшла до нас доросла людина. А батько на той час і брат втікли. Вони втікли, потім вже коли прийшла, е, прийшла армія, то вони пішли у Привольне, тоді Привольнянський район був воєнкомат, і пішли вони на фронт. А Женю і Васю приїхали е, красноармійці, такі одягнуті красиво, е, такі папаха на одному була, і такі якісь оці ордена. Вони пішли на город, щось викопали. Потім уже мені брат, як прийшов із армії, та казав, що то рація була. Забрали і Женю, і рацію, і Васю, подпольщика, і пішли на передову. Після війни брат справлявся, де вони, що вони обоє залишилися живі. Їх весь час пересилали на передову. Весь час пересилали на передову. От. Ну, коли він е, дізнався до їх, то вони були вже покойні, обоє, вже були похоронені. Брат мій ще живий, проживає в Києві. Два роки назад Чайка його запрошував із Києва у Ніколаїв, там був мітинг, возили їх на Нову Одесу на Курган Слави. От. Я до нього теж, він подзвонив, я їздила до нього на встречу, бо він до нас би не встиг приїхати. От. Батька мого було дуже ранено на фронті. А так, що ще?